Вітаю, панове. Мені в Гуглі вискочила рекламка. Дуже дивна, мені вона здалася. І хочу поділитися з вами. Значить, реєстрація в системі visapoint за 75 євро. Дуже-дуже дивний сайт під назвою сайт google.com, і там далі розширення. От я зараз дивлюся на монітор. Є номер телефона, чоловік обіцяє зареєструвати на будь-який тип візи в системі visapoint. Зараз спробуємо йому зателефонувати. Можливо, це просто кешувалася інформація в Гуглі залишилася якби залишкова, а можливо і нова, тому що там реклама була. Спробуємо зателефонувати. Ну, номер працює.
Алло.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, а от мені вискочила реклама в Гуглі, що можете зареєструвати в системі visapoint на робочу візу. Це правда чи то застаріло?
Ні. На робочу візу ні.
На робочу візу ні, так?
Так.
Ну, а на які візи? Просто на туристичні і все.
Ні, не любі інші, окрім робочої.
Ну, я бачу, тут пише, що не на робочу карту не реєструєте, на синю карту теж не реєструєте, да?
Угу, так. Робочу синю карту не реєструю.
Угу. Ну, тобто, і з целью предпринимательства теж, да, не зареєструєте?
Ні, предпринимательство реєструю.
А, то есть з целью предпринимательства реєструєте.
Так.
І так як вас пише, за 1-2 дні можете зареєструвати?
Так, але 150 євро це коштує.
150 євро. А добре, а якщо з целью предпринимательства, а якщо я фірму відкрию в Чехії, то на який тип візи мені тоді реєструватися в цій системі visapoint зараз?
Дивіться, я консультувати вас не зможу, бо не володію настільки цим питанням. Я займаюся лише тим, що ловлю дати на сайті visapoint. Ловлю і ви надаєте мені дані свої, я ввожу ці дані і передаю вам реєстрацію.
Угу.
А стосовно документів я вам нічого не підкажу.
І стосовно там видачі віз, теж нічого не знаєте, ніякої інформації, видають їх, не видають.
Ні.
Так, я зрозумів.
На жаль, ні.
Угу. Зрозуміло. А якась передоплата, не передоплата, як відбуваються розрахунки з вами, яким чином?
Ви мені передаєте дані, я реєструю, передаю вам підтверджуючі листи. В цих листах є ваш реєстраційний номер і підтверджуючий код. Ви цей код на сайті visapoint вводите, сайт показує ваше ім'я і дату прийому.
Угу.
Після цього ви вже оплачуєте Мої послуги.
Якось на карточку, да, вам там чи як домовимося вже.
Так, на карточку.
Так, зрозуміло. Ну, тобто без передоплати це взагалі круто, що ви не берете передоплату.
Да.
Ну, а якась є там гарантія, що там найближчих, там, не знаю, скільки днів? Статистика що показує, через скільки днів можете зареєструвати?
Ну, я ловлю, ну, тобто після того, як ви даєте мені дані, я перша дата, яка буде, я її зловлю. Тобто я там постійно моніторю сайт.
Угу.
А вже подача буде через 27-30 днів.
Ні, я запитую, яка статистика там дати орієнтовно там, ви зробите це за 2 дні, так як ви пишете на підприємницьку цю візу, чи це можна чекати місяць, два?
Статистика так, ну, рідко, коли за 2 дні я не встигаю, ну, зазвичай 2 дні вистачає.
Так, зрозуміло. Значить, давайте ще раз пройдемося по списку. Значить, долговременное проживание с целью воссоединения семьи робите чи ні?
Так, роблю.
Долговременное проживание с целью научного исследования не цікавий. Долговременное проживание с целью обучения, на навчання, там, я думаю, без проблем.
Роблю. Роблю. Так, роблю.
Долгосрочная виза не робите.
Роблю.
Долгосрочная виза робите?
Так, але ви кажете, що вам треба робоча карта чи синя карта. Для них робоча віза не підходить. О, довгострокова віза для робочої карти не підходить.
Ну, я зрозумів, але довгострокова віза — це просто звичайне працевлаштування, так як колись були візи ці 61, 62, оце робоча віза, правильно? На робочу візу це.
Дивіться, термінами
Не володієте.
я настільки не володію, але я точно знаю, що, ну, точніше так, ті випадки, коли в мене запевняли, що зловіть мені робочу візу, ой, зловіть мені довгострокову візу, я їду працювати,
Ага.
я також, як і вас, пытался, я перейду на русский, извините, пытался переубедить, что вам не подойдет рабочая долгосрочная виза. Нет, ловите мне долгосрочную визу. Ловил долгосрочную визу, и потом их в посольстве разворачивали.
Угу.
Потому что им надо долгосрочное проживание. Раньше было просто долгосрочное проживание. Сейчас они разделили долгосрочное проживание с целью трудоустройства. Вот.
Хорошо, ну це на робочу карту виходить. Робоча карта. Окей, будемо розбиратися самі з цими термінами. Добре, що у вас є можливість зареєструватися там на довгострочну візу, на довгострочну візу з целью предпринимательства.
Дивіться, ну, долгосрочная виза 75, Ну, краткосрочные вас не интересуют, наверное, а остальные все, ну, остальные это предпринимательское, долгосрочное и долговременное проживание, все, кроме трудоустройства, это 150.
Я понял. Хорошо, все, спасибо, информацию принял.
Угу. Обращайтесь, буду рад помочь.
Угу, спасибо.
До свидания.
Ну, мені нема що додати. Самі все чули, чоловік реєструє, може допомогти з реєстрацією на візи. Я думаю, що для тих, хто планує їхати по робочій карті чи по робочій візі в Чехію, 75 євро, навіть 150 євро, це не 900 євро, як на рік назад брали. В принципі, якби з'являється реальний шанс. Все. Все, що хотів, все сказав. Чоловіка зателефонував, вияснили. Будуть питання, телефонуйте, задавайте. З вами Роман BIZEMIGRANT. На канал підписуйтесь. Далі буде тільки більше корисної інформації. Чус!